Головне про події 28 серпня. ВЛК у Києві працюватимуть цілодобово. Загрози прориву дамби Київської ГЕС немає. А український горор "Конотопська відьма" вже зібрав майже 12 мільйонів гривень. Докладніше далі. Росіяни вдарили балістичною ракетою по Кривому Рогу у день жалоби після удару по готелю, повідомляє Дніпропетровська ОВА. Відомо про дев'ятьох постраждалих, пошкоджені понад 230 авто. Для гарантованого проведення заходів з мобілізації ВЛК у Києві працюватимуть цілодобово. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради оборони столиці. Загрози прориву дамби для Київської ГЕС немає, підтоплень території не буде, заспокоїв генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота. Законопроєкт про підвищення податків сильно скоротили, зокрема, прибрали податок у 50% на надприбуток банків. Тепер він принесе в 4 рази менше коштів. Нафтобазу у Ростовській області, яка є частиною російського ВПК та бере безпосередню участь у забезпеченні окупаційних військ, атакували ударні дрони ГУР та ССО. Інтерпол оголосив міжнародний розшук колишнього начальника управління внутрішньої безпеки СБУ Андрія Наумова. Про це сповіщає ДБР. Колишнього посадовця підозрюють у шахрайському заволодінні понад 3 мільйонами 200 тисячами гривень. Звільнили з посади поліціянку з Вишгорода, яка в ході конфлікту з військовим ветераном Павлом Якимчуком назвала його, цитую, конченим інвалідом. Про це повідомили в поліції Київщини. Слідчий суддя ВАКС відпустив під заставу в розмірі 30 мільйонів гривень очільника антимонопольного комітету Павла Кириленка, підозрюваного у незаконному збагаченні на понад 56 мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба спеціалізованої антикорупційної прокуратури та НАБУ. У США засудили протестувальника, який першим увірвався до Капітолія під час штурму. Майкл Спаркс проведе 4 роки за ґратами. У Google Meet з'явилася функція штучного інтелекту, яка буде робити нотатки під час ваших зустрічей. Функція доступна для користувачів Google Workspace із додатками Gemini Enterprise, Gemini Education Premium або AI Meetings and Messaging. Про це повідомляє видання The Verge. Стрічка "Конотопська відьма", що вийшла в український прокат 22 серпня, за перші 4 дні прокату зібрала майже 12 мільйонів гривень бокс-офісу. Про це повідомила прес-служба Film.ua.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.